Доброго дня, шановні колеги. Ми раді вас вітати на презентації нашого спільного видання. Спільного кажу, тому що дві організації задіяні в цьому виданні, а саме видання «Що має знати депутат місцевої ради», ті організації, які називаються Фонд Конрада Аденауера в Україні та Інститут політичної освіти. Розпочинаємо нашу прес-конференцію, нашу презентацію. Я хотів би представити в першу чергу учасників. Я Андрій Странніков, директор Інституту політичної освіти, тобто однієї з тих організацій, яка причетна до цього видання. Праворуч від мене знаходиться Ніко Ланге, директор представництва фонду Конрада Аденауера в Україні, особа відома, особа, яку особливо представляти, можливо, і немає навіть необхідності. З лівого боку експерт нашого інституту Олександр Солонтай і Любомир Грицак з правого боку. Це ті люди, які безпосередньо були авторами, і ті люди, які збирали матеріал, і те, що увійшло до цієї книги, власне кажучи, систематизовувалося, впорядковувалося, дещо дописувалося саме цими провідними експертами. Два слова хотілося б сказати, що послужило ідеєю написання даної книги, ідеєю її видачі. Це досить тривалий проект, який почався у 2006 році і який мав назву «Місцеве самоврядування. Крок до ефективності». Цей проект передбачав навчання депутатів місцевих рад, то оскільки в 2006 році вперше за роки незалежності України місцеві вибори відбувалися за партійною ознакою, тобто партійний компонент, а саме приналежність до тої чи іншої політичної партії або як мінімум висування від цієї партії стало обов'язковим елементом участі у місцевій виборчій кампанії. І, власне кажучи, Інститут політичної освіти спільно з фондом Конрада Аденауера захотіли подивитися, а яка ж, власне кажучи, є якість тих депутатів, які були обрані уже за іншими принципами, аніж це було до 2006 року. І провівши такі навчання, побачивши цих депутатів, поспілкувавшись з ними, передавши їм певні знання, ми зрозуміли, що це не мусить пройти просто як навчання і просто як передача знань, а обов'язково має кристалізуватися у якісь певні тверді форми, я б сказав би. Тобто ці знання мають бути систематизовані і видані безпосередньо от в тих виданнях, які сьогодні ви презентуємо. Сьогодні 4 книжки. Насправді їх є 5, але одна із них на тему бюджетні відносини на місцевому рівні буде видана трошки пізніше і пов'язано воно з тим, що на сьогоднішній момент Як всі ви знаєте, приймається або не приймається податковий кодекс, і, безумовно, буде зовсім інша база оподаткування, зовсім інші бюджетні відносини, і тому десь на початку наступного року, я думаю, що ми видамо і цю книжку.
Добрий день. Я тільки коротко хочу сказати, чому ми, як фонд Конрада Аденауера в Україні, підтримуємо цей проєкт. Цей проєкт – це не тільки ці книги, а також семінари, які ми проводимо разом з Інститутом політичної освіти в Україні вже декілька років, особливо для депутатів місцевих рад. Ми вважаємо, що це особливо важливо працювати з молодими депутатами, з новими депутатами місцевих рад. Ми даємо повагу до депутатів, особливо до 35 років віку. І ми з ними проводили вже багато семінарів в різних регіонах України. І ми, як фонд Аденауера, вважаємо, що це успішний проєкт. І ці книги, я думаю, так і як семінари дають депутатам інструменти, щоб реалізувати свою діяльність як депутати місцевих рад. Я особисто знаю дуже багато молодих людей, людей, які готові приймати до себе відповідальність, працювати в політиці, але вони дуже багато часу вони не мають справжні інструменти, щоб робити, наприклад, як депутат, а в інших сферах суспільства. Я думаю, що ці книги дають цей інструментаріум, і попереднє видання книги були дуже популярні, я думаю, це так і зараз буде.